День без інтернету та зв'язку. У мережі «Київстар» стався масовий збій. В музеї історії релігії відреставрували давні розписи та ліпнину. У Львові є двадцять три локації, де можна легально продавати та придбати живі ялинки.
У системі роботи мобільного оператора «Київстар» вранці трапився збій. Офіційно у своїх соцмережах повідомили, що це хакерська атака. Львів'яни, з якими ми поспілкувалися, теж не мали доступу до мобільної мережі та інтернету.
Зайшла в соцмережі, подивилась, і там щось, якийсь збій. Та якось неприємно, я така їду зараз без інтернету, <laughs> стараюсь підключитися до е, трамвайного підключення інтернету, а там теж щось важко.
Загалом погано, що немає Київстару. Там щось якось написала, що там можна налаштуватися, я пробувала, ніяк неможливо налаштуватися. Ну, що зробити? Така ситуація.
Про те, що попри збій у системі зв'язку, системи оповіщення на Львівщині за необхідності працюватимуть у звичному режимі, повідомив керівник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Наше завдання зробити все належне, щоб служба оповіщення мала можливість працювати в незалежності від збоїв в роботі мобільних операторів. І ми будемо робити все від нас належне, щоб забезпечити роботу безперебійно служб, від яких залежить, з яких залежить оповіщення.
А от на роботу електронних табло та системи відстежування громадського транспорту збій у «Київстарі» вплинув, хоча сам транспорт їздив без змін. Окрім того, у місті вимикали вранці та вмикали по обіді усе вуличне освітлення вручну, розповів керівник ел ка пе «Львівсвітло» Олександр Єгоров.
У районі сьомої години ранку здійснилося аварійне відключення всіх серверів нашого підприємства. Це було пов'язано з тим, що ми використовуємо систему управління терміналами через систему «Київстар». Відповідно, нами було в аварійному режимі повністю відключено протягом декількох годин світло в ручному режимі. Ми сьогодні прийняли рішення включати вуличне освітлення швидше, оскільки це теж відбувається вручну. У нас є більше трьохсот шаф управління і терміналів, які необхідно вручну включити.
Щодо роботи екстрених служб, то у Львівському обласному центрі екстреної медичної допомоги через збій у мережі змін у кількості звернень не спостерігають, повідомив керівник центру Андрій Васько.
Проблем з додзвоном на лінію сто три зі стаціонарних телефонів інших мобільних операторів немає. Оперативно-диспетчерський відділ нашого центру працює в штатному режимі, виклики приймаються в тій самій кількості, як приймалися за попередні декілька днів.
Як повідомили на сайті рятувальників області, якщо у вас є проблеми із зв'язком, можна звернутися до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини. Також можна попросити про допомогу у нацгвардійців, поліцейських та прикордонників, що перебувають на службі. Окрім того, у пунктах незламності є можливість скористатися Wi-Fi. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові військовим медикам передали двадцять п'ять автомобілів швидкої допомоги в рамках проєкту Drive for Life. Його реалізовує благодійний фонд «Відкриті очі», створений при ай ті-компанії SoftServe. Благодійники вже передали на фронт сто п'ятдесят машин евакуації, сказав голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Ці автомобілі устатковані усім необхідним обладнанням, аби рятувати життя бійців на передовій. Такі медичні авто повнопривідні та можуть їздити на дистанції, де інші машини не можуть проїхати, говорить бойова медикиня Маргарита Федоренко.
На жаль, золота година, про яку всі знають, у нас дуже довго тривала. Ми не маємо повітряної евакуації. І для нас є надважливим для виконання наших забезпечення медичних маніпуляцій нормальну багатофункціональну машину. Це є критичним, тому що головне завдання будь-якої тактичної медицини, військової медицини – це попередити інвалідизацію наших бійців.
Це колишня трапезна домініканського монастиря, нині виставкова зала музею історії релігії. Трапезна оздоблена розписами і ліпниною, яку вдалося відновити. Реставраційні роботи тривали впродовж трьох років, розповідає реставраторка Леся Гануляк.
Тут були проблеми з тріщинами в склепіннях, які привели до того, що частина ліпнин була знищена. Також під час наших реставраційних досліджень ми виявили живопис, який незнаний був нам раніше, а також, звичайно, всі проблеми, пов'язані з реставрацією, адже стан приміщення був незадовільний.
Реставратори, зокрема, відновили втрачені ліпнини і зображення шести домініканських монастирів.
Зображення домініканських монастирів виконані в олійній техніці, і вони виконані в кінці дев'ятнадцятого століття. Первісно зала не мала цих поліхромій. Ми їх досліджували, знайшли датування, ці всі монастирі підписані і також приведені до експозиційного вигляду.
Також реставратори віднайшли давній малюнок, який частково зберігся і досі був невідомим.
Було знайдено живописне зображення гербу домініканців, а також збиту по формі поруч, як нам видавалося, постать. Отже, було прийнято рішення звернутися до істориків мистецтв, які знайшли нам, що тут було зображено святого Домініка.
І завдяки цьому нам вдалося по контуру показати, де ця постать знаходилася, але було прийнято не відновлювати її, оскільки ми не мали візуальних підтверджень, як ця постать виглядала.
Монохромія, як і ліпнина, яка прикрашає трапезну з кінця вісімнадцятого століття, розповідає реставраторка. Про цінність і значення ліпнини на стелі трапезної розповіла завідувачка виставкового відділу музею Руслана Бубряк.
Там більша така ліпнина, ви можете побачити її, яка символізує всю католицьку ієрархію Римо-католицької церкви. Ну, по-перше, там є зображення гербу домініканців, пес, який сидить на Святому Письмі, який тримає смолоскип, який палає, символ віри домініканців, і ієрархія католицької церкви.
Над реставрацією ліпнини і давніх розписів працювали польські і українські реставратори. Профінансував реставраційні роботи Польський інститут Полоніка, розповів директор музею Орест Малець.
Трапезна – це є приміщення, в якому монахи колись обідали, вечеряли, тобто місце, де приймали їжу. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Львові існував, функціонував домініканський монастир. Пізніше у цих приміщеннях знаходилося поліграфічне училище, а від дві тисячі дев'ятого року це приміщення використовується як наш виставковий зал. Приміщення знаходилося вкрай такому, знаєте, стані, ну, скажу, що аварійному, але досить таки критичному. Тому що і в радянські часи це приміщення виконувало роль їдальні, тобто це є кіптєва, це є пара, от, тобто приміщення від того, що тут вживали їжу, звичайно, що воно не сприяло збереженню цього історичного, ось, історичної пам'ятки.
Також реставратори віднайшли давні розписи в коридорах музею, їх теж згодом планують відновити. А наразі у музеї історії релігії тривають ремонтні роботи ще одного виставкового залу, уже за кошти самого закладу. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Михайло Олійник виконує для військовослужбовців фрагмент композиції «Донбас» із свого альбому фортепіанної музики. Чоловік служить у п'ятдесят дев'ятій бригаді у підрозділі «Культурний десант», який займається підняттям морально-психологічного духу бійців.
Така моральна підтримка важлива для бійців. Інколи вони місяцями не виходять з окопів своїх позицій, банально навіть не бачать інших людей. А тут до них приїжджаємо ми, ми ділимося творчістю, ми також спілкуємося з ними. Це допомагає трошки морально розвантажити мозок, надихнутися. Тому ми бачимо позитивні відгуки.
На сході України музикант написав альбом фортепіанної музики. В перші дні чоловік прибув на Донецький напрямок, написав першу композицію «Донбас». Згодом на Запоріжчині створив молитву за побратимів.
Мені захотілося підтримати побратимів, які йшли в бій. І так я створив цю композицію. Я записав відео в розбитій школі, в спортзалі, і воно багато мало поширень в ЗМІ, і також багато коментарів було, як і від військових, і від цивільних. Тоді я зрозумів, що потрібно писати, тому що музика, вона допомагає як цивільним, так і військовим. Вона підтримує. І потрошки, потрошки почали збиратися музичні ідеї.
Є також композиція, присвячена дружині Михайла.
Напевно, це композиція «Персикове небо». Вона, напевно, така найбільш ніжна. І насправді він її ще створив до поїздки на фронт, але саме записав і вмістив альбом. Е, мабуть, це присвята тим моментам, які найбільше тебе тримають на фронті. Це якісь спогади про сім'ю, про любов, про кохання і про тих, заради кого ти живеш.
Записав музику Михайло, коли прибув до Львова під час першої відпустки. Дружина допомагала із релізом альбому. Стефанія займалась обкладинкою та піаром. Сім'я разом працює над новими піснями, а після перемоги Михайло мріє написати рок-оперу про Збройні сили України. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Це одна з двадцяти трьох локацій, де цьогоріч продають ялинки на вулиці Грінченка. Львів'янка Марія обирає дерево для свята.
Ну, пахне запах, відчуття свята. А штучне це. А те штучне те, що зробиться такого неекологічного. З пластмаси, відповідно. Потім десь це треба діти. Це, що викидається, це сміття. А природа Це теж шкода, але звикли до таких, щоб, ну, відчуття свята.
Володимир вже п'ять років поспіль продає ялинки. Каже, що ціна порівняно з минулим роком не змінилась. Охочих купити ялинку, за словами продавця, наразі небагато.
Метр п'ятсот гривень. Потім пішла вже вісімсот гривень і тисяча і так далі. От дивіться, три чотириста. Її ціна офіційна. Я її продаю за три. По заниженій ціні. Є така можливість е, мені її продати дешевше. Голландська, вона задорога, по-перше. Е, по-друге, вона запаху того немає. По-третє, так, вона стоїть дуже довго, е, вона не сиплеться, вона сиплеться в кінці січня. Січень-лютий. Людина говорив, що прошлого року мене брала, і він виносив того року і говорив, що е, ні грама не обсипалась. Ну, вона якось на хімії чи як, ну не знаю. Люди беруть наші.
За словами державного інспектора з охорони навколишнього природнього середовища у Львівській області Володимира Вітковського, у Львові цього року не виявили жодного порушення щодо незаконного продажу та зрізки хвойних дерев.
Якщо ми підходимо, бачимо ялинка, наприклад, без штрих-, без штрих-кодів, тобто є, що вона незаконно реалізовується, то ми застосовуємо статтю сімдесят восьму першу. Ця стаття йде в суд, то є судова, і суд виносить рішення від п'ятсот десять до тисячі сімсот гривень. Штраф залежить, там йде в нас від діаметра стовбура. От якщо візьмемо діаметр стовбура до десяти сантиметрів, ялинка грубша не буває, скажімо так, в діаметрі. Штраф коштує п'ятсот десять гривень. Крім цього, йде, нараховується шкода, яка становить на сьогоднішній день сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто треба додати п'ятсот десять плюс сімсот п'ятдесят дев'ять.
Директорка з комунікацій громадської організації «Нуль відходів Львів» Надія Кугук радить обирати живі ялинки, які були зрубані законно, адже штучні не можна переробити.
Зазвичай це невеликі дерева за розміром, і їх, власне, вирубують під час планової санітарної очистки лісу або навіть висаджують спеціально для того, щоб вони невеликими виростали, і потім їх продають до свят. Тому таким чином ваша шкода довкіллю буде мінімальна і призначення цього дерева буде якраз таким, яке потрібно.
А от ялинки в горщику, за словами Надії Кугук, не завжди після теплої квартири зможуть прижитися на дворі. Якщо все ж таки обираєте штучну, потрібно звернути увагу на сертифікат від виробника. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.